Вітаю вас, діти! Я сьогодні знову запрошую вас на заняття ознайомлення з довкіллям. Подивіться, яка гарна квітуча галявина, але мені здається, що на ній когось не вистачає. Спробуйте відгадати, кого саме. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселинки пурхають. Так, метелики. Вони схожі на дивовижні квіти. А хто це сидить на листочку? Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко, маленьке сонечко прилетіло на вашу долоньку. А що це за маленький робітник? Змалку працювати звик, тягне мурашку, соломинки до великої хатинки. Бо працюють важко, важко у мурашнику. Хто, діти? Так, мурашка. А ось ще одна працьовита комашка. Відгадайте, хто це? По свою вона комашку працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачний виробляє. Робітниця ця мала, називається, звісно, це бджола.
Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крильця має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Цей маленький вертоліт – бабка. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, мов трава. Ще й швидкий, мов вітерець, милий коник. Вірно, стрибунець. Молодці діти, відгадали всі загадки, як багато на нашій галявині гостей. Назвіть ще раз їх. Так, молодці. А як назвати всіх одним словом? На нашій квітучій галявині комахи.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Пробачив навіть комара, але за що прощать? Давайте будем муху цю ручками лапать. Муха справа, муха справа, муха зліва. Полетіла. Муха справа, муха зверху, муха зліва. Не спіймали. Пробачив навіть комара, але за що прощать? Давайте будем з пістолета муху цю стрілять. Муха справа, муха справа, муха зліва. Не спіймали. Муха справа, муха зверху, муха зліва. Не попали. Муха справа, муха справа, муха зліва. Полетіла. Муха справа, муха зверху, муха зліва.
Пробачив я би комара, але за що прощать? Давайте буде муху цю зубками хватать. Муха справа, муха справа, муха зліва.
Полетіла.
Муха справа, муха зверху, муха зліва.
Не піймали.
Муха справа, муха справа, муха зліва.
Полетіла.
Муха справа, муха зверху, муха знизу. Обережно, стільчики, стільчики, стільчики.
Навесні дуже багато комах. Діти, а ви чуєте, що це за звуки? Квітень бруньки розпустив, зелень, зелень, листя наливає, літають умить жуки та сідають на листки. Сплять удень, гудуть вночі, а називаються ці жуки хрущі. Всю зиму хрущі спали глибоко в землі, а навесні прокинулись. У місяці травні їх дуже багато, тому хрущів ще називають травневими жуками. Подивіться, який гарний хрущ. В нього маленька голівка, тулуб у хруща широкий, овальної форми, з чорним або червоно-коричневим кольором. Хрущ дуже волохатий, тіло його вкрите волосинками різної довжини. А які гарні вуса у хруща, вони мені нагадують віяло. Ніжок у жука шість, на спині у хруща є цупкі крила, а під ними ще одні тоненькі і прозорі. Кому з вас доводилось бачити, як літає хрущ? Він розправляє крильця, піднімається в повітря, летить і голосно гуде. Хрущі дуже полюбляють літати ввечері або вночі. Вдень хрущі сидять на гілочках дерев і, схоже, сплять.
Давайте не будемо їм заважати. Який цікавий і різноманітний світ комах. Навесні їх дуже багато. Спостерігайте, діти, за комахами, милуйтеся їх красою і оберігайте. До побачення!